Привіт, Гедешер! В минулих трьох відео я проходив Press Start, Nock Em і Power Trip. А в цьому відео я розкажу, як пройти цю легендарну тройцю із Geometry Dash Sub-Zero. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і приятного просмотра! Почнемо з Press Start. Рівень взагалі легкий, але я все одно розкажу для новичків. Спочатку у нас йдуть два легких прыжка через шипи. Це елементарно. Далі у нас іде прыжок з двома шипами через блок. Він теж дуже легкий, на ньому треба зациклюватися. Далі йде прыжок через два шипа. Потім треба зажати, щоб перепригнути ці блоки і не потрапити до синього монстра. Потім перепригуємо два шипа. І знову зажимаємо, щоб перепригнути через три блока і не потрапити до шипів. Далі перепригуємо через два шипа. Далі треба стрибнути на платформу, підождати, поки кубик приземлиться на іншу платформу, і зажати. Далі перепригуємо через два шипа і один шип. І потім знову перепригуємо через два шипа і два шипа. Далі нас підкидує. Далі ми приземляємося на платформу, ждемо, поки кубик приземлиться на платформу, і пригаємо. Далі нас жде jump pad. Далі катимося по платформам і на останній платформі пригаємо. Далі приземляємося на jump pad і стрибаємо по двом орбам. І далі починається шар. Тут просто треба нажати в таймінг, і тут нічого складного немає. Разве що потім ми на jump pad розовий приземляємося і просто нажимаємо по орбам, по всім орбам. Далі у нас йде перевернутий куб, ми приземляємося на платформу, ждемо, приземляємося на платформу і стрибаємо. Далі нажимаємо на жовтий орб, приземляємося на платформу, ждемо, пригаємо, ждемо і пригаємо. І приземляємося на jump pad. Далі у нас іде перевернутий портал, стрибаємо і потім ще раз стрибаємо. Далі у нас іде кораблик на першій скорості. Тут нічого складного немає. Ми просто зажимаємо наверх, трошечки зажимаємо, потім відпускаємо. Потім знову зажимаємо і так далі.
Далі нам просто треба влетіти в ці м, отвіри між блоками. Тут нічого складного немає, просто влетіти в ці отвіри. Далі у нас іде куб. Потім нас підкидує джампадом. Ми катимося по платформам і на останній платформі зажимаємо. Потім відпускаємо, ждемо, нас підкидує фіолетовим джампадом, катимося по, по платформам і на останній платформі нажимаємо. Потім ждемо і зажимаємо, щоб стрибати по цим платформам. Далі у нас іде робот. Він взагалі не такий складний, як кажеться, треба просто пригати по цим точкам і не зажимати слишком сильно. Просто стрибаємо по цим точкам, і все буде ок. Далі ми падаємо на портал переворота, перепригуємо пили і далі йдемо просто по цим цяточкам. Далі нас підкидує на джампаді, і ми вже в кораблі. Корабль взагалі не складний, тут просто е, можна понажимати. А от зараз я розкажу, як взяти першу монетку. Там внизу є отвір, е, там, де немає шипів. Туди треба залетіти, і там буде монетка. Вона синхронна з музикою. Далі нам треба трошки підлетіти, щоб не ударитися об шипи. І далі у нас іде куб з замедленою скоростю. Далі у нас іде міні-гра. Спочатку ми перепригуємо через один шип, а потім через другий шип. Потім ми підстрибуємо і нажимаємо на орб. Нас переворачує, ми приземляємося на джампад. Підстрибуємо, пригаємо, ждемо і знову пригаємо. Як взяти другу монетку? Треба нажати тільки на перший орб, а на другий не нажимати. Потім у нас появляються платформи. І щоб забрати м, другу монетку, треба в кінці просто підстрибнути.
Далі появиться друга міні-гра. Перестрибуємо через два шипа і один шип. Далі підстрибуємо на, на платформу, ждемо і нажимаємо на орб. Нас переворачує, ми підстрибуємо через, через пилу, приземляємось на платформу, вниз, знову стрибаємо, ждемо. Нас підкидує джампадом, ми опять нажимаємо на орб, ждемо, нажимаємо, ждемо і нажимаємо. Далі нас підкидує, не нажимаємо сразу, ждемо. Потім нажимаємо, знову ждемо і нажимаємо. Тут треба нажати в таймінг, щоб не померти через шипи. Ждемо, підстрибуємо і нажимаємо на всі орби. Жовтий, фіолетовий і знову жовтий. Далі у нас іде кораблик. Треба летіти зверху, тому що бос буде стріляти лазером знизу. Щоб забрати третю монетку, треба летіти зверху, коли він буде стріляти лазером. Потім він знову стріляє знизу. Далі нам просто треба пролетіти між платформами е, з шипами. І все, Press Start пройдено. Поздравляю вас, ви пройшли перший рівень. Далі у нас іде Nock em, рівень набагато складніший, ніж Press Start. Спочатку ми перепригаємо два шипа і один шип. Тут все понятно. Далі ми підстрибуємо на джампаді і нажимаємо на орб. Далі у нас віддаляється камера. Потім ми підстрибуємо, ждемо і знову підстрибуємо. Як взяти першу монетку? Все просто. Треба підстрибнути, і платформа відкриється. Далі нажимаємо на синій орб, підстрибуємо, ждемо, підстрибуємо на на жовтий джампад і на орби два нажимаємо. Далі підстрибуємо і нажимаємо на синій орб. Далі ждемо, підстрибуємо, ждемо, підстрибуємо, ждемо і підстрибуємо. Нажимаємо на жовтий орб, підстрибуємо на джампаді, і тут у нас обрушається лесенка. Далі у нас іде темна часть. Вона доволі легка. Спочатку ми перепригуємо через ці шипи. Потім перепригуємо через два шипа два рази.
Далі ми переходимо на іншу структуру, нас підкидує, нажимаємо на орб, ми приземляємося і підстрибуємо, і нажимаємо на орб і перепригуємо два шипа. Далі у нас перекидує в ще одну структуру. Зверху ми е, підстр... нажимаємо на орб і перепригуємо два шипа. Далі у нас іде структура, ми не нажимаємо на орб, а іменно перепригуємо через шипи. Далі у нас іде ще одна структура. Нас підкидує, ми нажимаємо на фіолетовий орб і перепригуємо через два шипа. Далі у нас іде ще одна структура, ми нажимаємо на зелений орб, підстрибуємо і нажимаємо на синій орб. Далі, далі нас підкидує, ми нажимаємо на фіолетовий орб, ждемо, щоб не ударитися об шипи, і підстрибуємо. Далі йде остання структура, нажимаємо на зелений орб і просто спамимо, тобто тикаємо. Далі у нас іде такий непростий wave. Спочатку ми зажимаємо, відпускаємо, зажимаємо трошечки, відпускаємо, зажимаємо, відпускаємо. І далі просто тикаємо. Далі у нас іде кораблик. Щоб взяти другу монетку, нам треба взяти ключик. Тут треба бути обережним на цьому корабліки, тому що структури ці вони вверх-вниз, тому треба бути обережним. Далі у нас іде ще один wave, ну тут все таке саме. Зажали, відпустили, зажали, відпустили, зажали, відпустили і зажали. І просто тикаємо. Далі у нас іде шар, на ньому буде друга монетка, яку ми взяли з допомогою ключа. Треба опуститися на платформу, без ключа цієї би платформи не було. Опускаємося вниз, підстрибуємо на джампаді і нажимаємо на фіолетовий і жовтий орб. Далі у нас йде складна чорна часть. Спочатку перепригуємо через два шипа, потім підстрибуємо, ждемо і підстрибуємо знову. Далі підстрибуємо і нажимаємо на жовтий орб. Далі ми опиняємося зверху і перепригуємо просто три шипа. Далі йде теж складненька часть. Спочатку перепригуємо один шип, потім підстрибуємо, ждемо, поки кубик приземлиться, і знову підстрибуємо. Підстрибуємо, і далі нас телепортує. Перепригуємо через два шипа і один шип. Нас телепортує, і треба нажати таймінг під надпись Nock em Out. Далі у нас йде доволі складний павук. Спочатку вверх, потім вниз нажимаємо. Вверх, трохи ждемо вниз, підстрибуємо, ждемо вверх, ждемо вниз. Ми підстрибуємо і далі йде wave.
Зажимаємо, відпускаємо, зажимаємо, відпускаємо, зажимаємо, відпускаємо, зажимаємо, відпускаємо і просто тикаємо. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Далі у нас іде кораблік. Тут треба бути обережним, тому що тут штучки ось так ось складаються. Тут треба просто пролетіти обережно, і все буде ок. Далі йде такий заплутаний шар. Спочатку ми не нажимаємо, ждемо, потім нажимаємо, ждемо, ми підстрибуємо. Далі ждемо, нажимаємо, підстрибуємо і нажимаємо на два фіолетових орба. Далі йде павук, на якому і буде третя монетка. Спочатку вверх, потім вниз, потім вверх, потім вниз. Вверх, вниз і переворот. Зараз буде друга монетка. Нам треба влетіти в цю структуру, обережно через шпили пройти і наверх. Потім нажимаємо і вниз. Далі у нас іде куб. Це остання часть. Ми підстрибуємо і на останній платформі нажимаємо на жовтий орб і зелений. Катимося. Н- Нажимаємо на зелений орб, підстрибуємо два рази. Під, е, підстрибуємо на джампаді, нажимаємо на два орба, підстрибуємо. І все, рівень пройдений. Поздравляю, ви пройшли вже другий рівень. Далі у нас йде Power Trip, найскладніший уровень із цих всіх. Це вже буде кінець. Спочатку у нас е, буде двойна скорость. Ми перепригаємо через два шипа. Ну, це доволі легко. Потім перепригаємо через два шипа і один шип. І потім знову через два шипа. Далі підстрибуємо, у нас останавливається камера. Ждемо, підстрибуємо, ждемо, підстрибуємо. Далі нажимаємо на зелений орб, у нас з'являються структури. Нажимаємо, ждемо трохи, нажимаємо. Далі ждемо, нажимаємо. Опять ждемо, нажимаємо. Кубик катиться і на останній платформі ми нажимаємо. Потім підождемо, поки кубик упаде, і нажимаємо на два фіолетових орба. Потім знову ждемо, поки упаде, і нажимаємо на зелений орб. І потім підстрибуємо і нажимаємо знову на фіолетовий орб. Далі підстрибуємо, ждемо і підстрибуємо. Далі нас підкидує жовтим джампадом. Нажимаємо на жовтий орб і на два синіх орба. Ждемо і нажимаємо.
Ми приземлилися. Далі нажимаємо і не зажимаємо, трошечки ждемо, а аж потім зажимаємо. Далі ми катимося по блокам. На останній структурці нажимаємо в таймінг, щоб не потрапити під шипи. Нажимаємо на жовтий орб, на жовтий орб і на зелений орб. Ждемо, нажимаємо. І зараз буде перша монетка. Катимося, підстрибуємо. Щоб взяти першу монетку, не треба підстрибнути. Треба скотитися вниз, подождати, підстрибнути і нажати на зелений орб. І потім зажати. Далі ми відпускаємо, приземляємо на платформу, підстрибуємо, нажимаємо на жовтий орб. В таймінг нажимаємо, зажимаємо, підстрибуємо на джампаді. І починається темна часть. Підстрибуємо в таймінг через два шипа, щоб не вбитися. Потім зажимаємо. І щоб взяти е, другу монетку, треба нажати на бльоскотку. На, заж, нажимаємо, ждемо, нажимаємо. І так як ми нажали на цю бльоскотку, треба подождати і нажати на цю ж бльоскотку. Вона маленька, але ви її можете побачити. І таким чином ми взяли монетку. Перестрибуємо через два шипа, зажимаємо на платформах, підстрибуємо на джампаді і перестрибуємо через три шипа. І далі йде найскладніша часть – це вейв. На вейві зразу нажима, зажимаємо, відпускаємо. Зажимаємо і тикаємо. Тільки вже тщательно тикаємо, бо можемо померти. Зажимаємо і відпускаємо. Нас, кстати, телепортує тут. Зажимаємо і в таймінг тикаємо. Відпускаємо і зажимаємо, і зараз нас переверне. Опять тикаємо в таймінг. Отпускаємо, зажимаємо, телепортує, відпускаємо, тикаємо в таймінг, відпускаємо, зажимаємо, відпускаємо, зажимаємо, тикаємо вже в таймінг, відпускаємо і зажимаємо. Далі у нас іде куб, він не настільки складний. Далі ждемо. На останній платформі підстрибуємо, нажимаємо на жовтий орб, на два синіх і знову на жовтий. Щоб взяти третю монетку, треба на цих надписях просто підстрибувати. Раз, два.
Три. Як показано на відео. Потім перед павуком підстрибнути, щоб взяти монетку. І далі починається павук. Раз тикнемо. Два. Раз тикнемо. Підстрибнемо на джампаді. Далі нажмемо на синій орб. Опа, наверх, вниз. На фіолетовий орб. Вверх, вниз. На фіолетовий джампад. Тут ідуть шипи. Вверх, вниз, вверх. Підстрибуємо. Нажимаємо. Ждемо, вниз, вверх, підстрибуємо. Вниз, вверх, вниз. Підстрибуємо. Нажимаємо. Вверх, вниз. Підстрибуємо. Нажимаємо на два орба і йде робот. Він складний. На роботі ми підстрибуємо, зажимаємо. Тут теж зажимаємо. І зовсім трошечки нажимаємо, щоб перестрибнути два шипа. Зажимаємо трохи. Підстрибуємо на жовтому орбі, нажимаємо на зелений, і тут йде куб, він складний і маленький. Підстрибуємо, підстрибуємо, ждемо, підстрибуємо, стрибуємо, об стінку телепортуємося назад, підстрибуємо, трохи ждемо, підстрибуємо. І важкі прыжки тут перепригуємо два шипа і нас телепортує обратно. Тут уже не треба стрибати. Далі у нас йде тройна скорость з віддаленням камери. Стрибаємо, стрибаємо, нажимаємо на зелений орб, підстрибуємо, ждемо. І як тільки приземлилися, сразу нажимаємо, щоб не вдаритися об шип. Ждемо, підстрибуємо, підстрибуємо, нажимаємо на орб. Нажим... Е, так, далі у нас міні-куб. Підстрибуємо, ждемо, підстрибуємо. Підстрибуємо в таймінг. Перепригуємо три шипа. Це доволі такий складний прыжок. Підстрибуємо, нажимаємо на зелений орб. Підстрибуємо знову через три шипа. Ждемо, ждемо, ждемо. І в таймінг нажимаємо. Нажимаємо на зелений орб. В таймінг нажимаємо два рази. Раз, два. Ждемо і підстрибуємо. І все. Третій рівень пройдений. Поздравляю! Ви пройшли всі три рівні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і слідкуйте за моїми подальшими відео. Відео будуть ставати все цікавіші і цікавіші. Всім до зустрічі!